З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку брала, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоную нитку брала.
Привіт-привіт, мої любі! Рада вас бачити у себе на каналі. І як ви зрозуміли з назви відео, да й вже з самого початку, розмова сьогодні піде про вишиванку, яку я буду вишивати моїй мамусі. І отже, розглянемо, що я для того придбала, і взагалі подивимось на мою підготовку до цього проекту. Придбання я робила в магазині «Магія візерунку». І разом з основними придбаннями також прикупила собі два метри флізеліну клеєвого. Ну, тут не зовсім два метри, тут пів метра на дев'яносто сантиметрів. Але я думаю, що така річ мені згодиться, і в мене взагалі на початку було питання, чи потрібно приклеювати, підклеювати цей флізелін до звороту вишиванки. Бо я знаю, що для бісерних вишиванок це робиться. А чи потрібно це для ниточок, я якось не звертала уваги. Але переслухавши багато відео, передивившись, я так зрозуміла, що дівчата не підклеюють. Тому, якщо в когось є якась інша інформація, що потрібно підклеювати флізелін, то, будь ласка, повідомте мене чи відправте на якийсь канал, залиште силочку, щоб я ознайомилася з інформацією. Але на всякий випадок я купила ці два шматка флізеліну, думаю, в будь-якому випадку мені вони згодяться. Так як в мене є ще мрія вишити собі вишиванку, але бісерну. І, ну, побачимо, може колись воно так і вийде. Ну, отже, перейдемо тепер до основного придбання, одного з основних придбань. Це у нас вишиванка. Вишиванка у нас на домотканному полотні. А на габардині мама сказала ні-ні-ні, ні за що, а льон у нас ще під питанням, так як, як зрозуміло, вишиванок ми хочемо багато, платів хочемо багато, хочемо ще окрему спідницю, і піджачок, і... Коротше, я так відчуваю, що я перейду на <laughs> прикладну вишивку тільки так. Зовнішній вигляд вишиванка буде мати ось такий. На іншому листочку у нас перелік кольорів, їх п'ять штучок, номер ниточки Д М С вказаний та кількість бісеру. Ну і загальна інформація по тканині для вишивки.
Далі давайте з вами розглянемо саму вишиванку. Заберу основний кульочок. Я її вже складала так, щоб було зручно розглянути. Ось такий вигляд у нас має рукав, просто він не поміщається до в мене в кадр. Це вся довжина вишивки на рукаві. Таких рукава тут два. Другий вкладений в перший, вже розгортати його там не буду. Така краса, як бачите, що саме головне, малюнок видно чітко, без ніяких проблем мені буде вишивати. Я знаю, що на домотканному полотні доволі складно буває нанести кольори. Дівчата дуже частенько просять виробника надіслати ще схему вишивки, але в даному випадку проблем ніяких не буде. Все чітко видно, всі п'ять кольорів, все вирізняється, все казково. Отже, тут у нас два рукави. І ось наша горловина, да? Грудна клітина. Ось такий малюночок я вже до мами прикладала. Чітко буде по закінченню малюнку тут пришиватися рукав. Дуже гарна робота. Також, що мені сподобалось, магія візерунку надає чотири частини вишиванки. Тобто є лицьова сторона, да, на грудині, є спинка, просто один шмат тканини. Ось він, до речі, теж вкладений в цю заготовочку. І два рукави, що є зручним, тому що якщо ти вишиваєш не на руках, а все-таки на станочку, там на габардинових п'яльцях, то буде дуже складно працювати з кілометровою тканиною. І до цієї краси у нас є ось такі ниточки. Ниточки я попросила, щоб мені вклали разом в комплектацію, там у них є можливість того, щоб разом вам вклали або бісер, або ниточки, що, чим ви захочете вишивати. Здається, ниточки тільки Д М С, ну а бісер Персіоза, якщо я не помиляюся, але це на всякий випадок треба передивитися. Отже, ось таку красу я маю вишивати мамі і буду починати на днях. Розберусь тільки з флізеліном і буду починати. Ще раз нагадую, як має виглядати кінцевий результат, але все рівно це графічний малюнок і воно не передає в повній мірі, наскільки воно гарно має бути. Моя мама дуже любить такі е, графічні малюнки, не квіточки, тому подібні речі, а ближче до класики. Я її, в принципі, в цьому повністю підтримую.
А також купила я ще одну річ. І купила я цю річ завдяки Іринці Бісеринці. Я давно мріяла про таку штуку, але не думала, де це купляти, як воно має виглядати. А це у нас тримач для п'ялиць, чи кюснапів, чи рам, кому що. Кріпиться на стіл в будь-якому положенні, зверху, знизу. Ну, зверху, знизу, це я маю на увазі, у мене стіл е, під ком був спочатку розроблений. І там виїжджає якраз панелька, на яку потрібно було вкладати клавіатуру. І якраз на неї кріпити даний тримач, це просто, ну, дуже мені казково, дуже зручна висота, враховуючи моє крісло. І ось тут цей тримач обертається. Чому я хотіла саме такий тримач? Тому що я хочу вишивати вишиванку з ідеальним зворотом. А для цього мені потрібно буде до звороту того мати доступ. А в звичайному станочку доволі незручно буде обертати його. А з цим тримачем буде дуже-дуже зручно. Я вже а, пробувала прикріпити. Ось бачите, тут навіть є виїмка для кюснапів або для п'ялиць. І дуже зручно е, сюди стає е, гобеленові п'яльця від арабески. Я вже їх приміряла. І це просто неповторно. Я думаю, що в кінці відео вам ще надішлю, мабуть, фотографію того, як я надішлю, вставлю фотографію того, як будуть закріплені в мене п'яльця, як в мене буде знаходитись робота перед очима. Отже, ось таким чином виглядають мої придбання для вишивки вишиваночки. Сама вишиваночка з заготовкою з ниточками, тримач для п'ялиць, ну і флізелін. Знову ж таки, дівчата, підкажіть мені чітко, потрібен він в даній роботі чи не потрібен. На всякий випадок. Надіюсь, що ниточок мені буде вдосталь. Якщо що, то в будь-якому випадку у мене перелік номерів є. Думаю, докупити мені проблем не стане. І підготовлюсь до початку проєкту. А всім дякую за увагу, що були зі мною. Хорошого вам настрою, міцного здоров'я, хороших просувань у ваших проєктах. Отримуйте від своєї роботи задоволення. Ну і до нових роликів. Бувайте!